Привіт-привіт, хлопчики, дівчата! На вулиці випав сніжок, а на нашому підвіконні домашні квіти продовжують нас радувати своїми яскравими кольорами. Тож я хочу сьогодні вам запропонувати послухати цікавий віршик про квіти.
Вірш "Кімнатні рослини". Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водичці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі діти.
Отже, малята, ви уважно послухали віршик, а зараз пропоную відповісти на декілька запитань. Дітки, про що був віршик? Про квіти, правильно. А хто був друзями квітів? Діти, а що потрібно було робити у віршику, щоб квіти росли гарними та красивими? Розпушувати землю, поливати, протирати листочки, малята, правильно, ви молодці, дітки, ви уважно слухали віршик. Не забувайте доглядати за своїми кімнатними рослинами. До побачення!